Всім привіт! Нове доповнення вийшло Showdown in Badlands. Зараз ми будемо відкривати паки, які нам накидав тут Blizzard. Подивимось, скільки легендарочок нам впаде. Ketchup Packs. І карта легендарна. п'ять мани чотири шість. Не пише, що вона робить. І також резка The Pit Boss. двадцять мани шість три. Легендарна карта на Д К. Ще одна легендарна карта на Д К. Ось ця, до речі, цікаво. За чотири мани один вісім. Досить живуча. Золота легендарка. Так, це у нас на мисливця. Непогано. Так, почнемо з кетчап-паків. Може випасти до п'ятдесяти карт, якщо ви давно не заходили в гру. Ну, мені швидше за все випаде п'ять. Відкриємо. один. Так, це п'ять карт. Лише одна рарка, звичайний пак в моєму випадку. Причому тут випадають карти із старих доповнень. Також додали Blizzard можливість відкривати декілька паків одноразу. Спробуємо десять кетчап паків. Так, декілька епіків. Так, відкриємо швиденько ці. І перейдемо до нових. Showdown in Badlands. Так, тут теж декілька епіків. Ух ти, а ось тут аж дві легендарки. Непогано. І також епіки. Прикольні паки. Так, залишимо десять золотих паків на кінець. Почнемо з звичайних. Відкривати їх по п'ять. Так, це щось забагато. У, епік. І легендарка на мага, елементаль. Battlecry, Draw Elemental. І на дві частини його розбити. Цікаво.
А Epic на Пріста. Призиває чотири чотири копію випадкового юніта з руки противника. Може бути цікаво. Давно не грав за Пріста. Відкриваємо ще п'ять. Rare, Rare, Golden Rare і звичайний Rare. Окей. Угу, аж дві золоті. Так, відкриваємо ще. Так, і тут є Epic. Beast для всіх класів. В кінці ходу заряджає дві пулі, які б'ють на один. Death Rattle стріляє ці всі пулі по різним противникам. Поїхали далі. Так, є Epic на Варлока. Excavate. Встигнемо зіграти за Excavate Варлока, поки його не понерфили. Ще Epic. Теж Варлок. Так, наступні п'ять. Epic на Д К. Потратити вісім трупів, щоб призвати рандомного міньйона за таку ж ціну. Ага, тобто до восьми можна потратити. Знову без легендарок. Тепер Epic на Demon Hunter, механізм, який тягне Outcast карту і перекладає в лівий кінець руки. Цікаво. Вона завжди мала свою Outcast властивість.
Може, хоч з цим доповненням мисливець на демонів почне гратися у ладдері. І дракон на друїда. Якщо у вашій колоді немає е, повторюваних карт, призиває Purified Dragon Nest. Це локація, яка дозволяє на початку ходу задіскаверити дракона. Наскільки я пам'ятаю. Прикольно. Дракон, друїд мав би себе добре показувати. І золотий епік ще був. Так, ще п'ять. У, аж три епіка. Warlock Hunter і Demon Hunter. Так, можемо ці останні сто по десять відкрити. Rare, rare. І декілька епіків. У, ось і легендарочка. Знову ця змія за три. І Kingpin Put. Воскрешає всіх огргенгів і дає їм Windfury. Більше схоже на мемну карту. Але бачу колоди, в яких пробували його зробити робочим в розбійниці через Shadow Step. Декілька разів його розігрувати. Виглядало цікаво. Так, тут у нас декілька епіків, зброя на Хантера. Ще один дракон на друїда. І Fell Spell на Варлока. Золота рарка. У, три епіка і легендарка. У. Ця сімка класна. За Excavate Варлока. Призиває повний стіл три три юнітів з рашем. Точно буде гратися.
Ще два епіка і легендарка. Ось, до речі, Огргенг, якого ми можемо зміксувати з легендаркою. І легендарка на шамана, Елементаль, сім мани, сім сім. Б'є на один всіх противників. І цей ефект покращується кожен хід, якщо ми грали елементалів підряд кожного ходу. Тобто, якщо ми з першого до сьомого ходу розігрували елементалей, то це вдарить всіх на шість. Ну, цікаво. У мене було щось схоже на арені. І на арені ця карта не грала, але можливо в ранкеді, якщо скласти хорошу колоду з елементалями, це буде працювати. Поїхали далі. Ще десять. Лега. Епік. Комонка. Золотий епік на мага. Секрет. А, новий секрет у мага. Коли противник розігрує карту, яку він отримав в цей хід, то ми отримаємо копію, яка коштує нуль. Це, до речі, може бути досить сильно. Елементаль на шамана. Епік на рогу. Можна було отримати монетку. Цікаво. Signature Legendary? Ще такого мені не випадало з паків. Прикол. На приста чотири мани три п'ять. Battle Cry. Копіює всі карти в руці, які коштують один. Цікаво. Signature. Цікаво, скільки можна її розпиляти. Поки що не схоже на дуже корисну карту, але подивимось. А, і це ще не все. Це були хороші десять паків. Мурлок епічний. Круто. Так, відкриваємо останні сорок і переходимо до золотих паків. Так, тут декілька рарок. І епіки. Ага, ось і колодець на рогу. За кожну розіграну монетку дає нам легендарного юніта випадково. І ставить його ціну один. Так, далі.
Рарка. Epic, epic. На приста. Discover a spell from your deck або ж Quick Draw. Discover a spell from enemy deck. Круто. Причому не копію, а прямо от spell можна забрати з колоди противника. Мало б бути цікаво вкрасти у Варлока його Symphony of Sins. Так, і тут у нас Demon Hunter, Нага. Після того, як розігруєте Нагу, б'є на два рандомного противника і витягує spell. І потім міняється. Нага Demon Hunter буде. Ну, Пристовський цей епік, який краде карти, це жорстко. Декілька комонок. Епік на Паладіна. десять мани, чотири шість, Taunt, Divine Shield. Коштує на один менше за кожну карту у руці. Ось такий от контроль паладін намічається. І легендарочка на шамана. Якщо в колоді немає копій, Equip Staff of the Nine Frogs. Якусь зброю нам одягає. Незрозуміло поки що вона робить. Контроль паладін, щось новеньке. В основному зараз агро колоди. У. Два епіка. На паладіна. Обидва гравці призивають трьох три три Outlaws. Ага, і дає rush їм. У, Лега на Хантера. Якщо в колоді немає дуплікейтів, то цей чувак отримує immune на один хід і атакує всіх противників. Ну, це має бути цікаво. Хантер має багато зараз карт, які бафають юнітів в руці або в колоді. І ось цей юніт може бути чотири мани, але не три чотири, а п'ять атаки, шість. Це може бути сильно. Так, ну і переходимо до золотих паків. Відкриємо перших п'ять.
І одразу Лега. Декілька комонок. О, тобто рарок. Та ну нафіг. Ще одна сигнатурка. На розбійницю чотири мани чотири три. Drilly the Kid. Так, тут, ага, от. Battle Cry, Quick Draw і Death Rattle Excavate Treasure. Круто. Це, походу, сильна карта. За чотири мани досить непогані стати і три е, трежера можна видобути. Круто. І останні п'ять золотих паків. Рарка. О! Golden Epic. Паладінська легендарка. Get eight three two Bandits with bonus effects. Your hand. Ага, тобто ті, які не помістилися в руку, будуть призвані. Цікаво. Це знову більше така для контроль паладіна карта, якого вже рука і так повна, і за шість мани призвати весь борт три два бандитів з рандомними ефектами. У, і ще одна сигнатурка, цього разу на паладіна. Undead Beast, три мани три чотири. Просто там все супер. І якщо немає дуплікейтів в колоді, призиває локацію Міраж. Теж не пам'ятаю, що вона робить. Але мало би бути щось прикольне. Да, золоті паки прям дуже порадували. Так, якщо підбити підсумок, то дев'ять звичайних легендарок випало, дві золоті і чотири сигнатурні. На Demon Hunter. Так, на Паладіна. До речі, подивимось, що робить цей міраж. Не покаже нам. Не покаже. На Пріста і на Рогу. Да, загалом чотири. І ще майже п'ять тисяч пилюки, дасту.
Так, ну можна сказати, що Blizzard нас не розвів. Так, знайшов я, що цей міраж робить, який паладін може призвати. На початку вашого ходу перетворюється в копію випадкового міньйона з вашої деки. Це не локація, це карта, яка додається в руку і завжди залишається. Щось схоже на Прістая, яка дозволяє задіскаверити Shadow Spell. А тут будуть юніти. Копії юнітів з вашої деки. Так, ну і ось тут ця локація з е, дракона на друїда. Purify Dragon Nest. Та, на початку вашого ходу ви розкопуєте дракона, і він коштує на чотири менше. Ну, це прям виглядає дуже сильно. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобався такий формат відкривання паків, ставте лайки, напишіть в коментарях. Також напишіть, що вам випало з паків цікавенького. І цікаво також дізнатися, як ви думаєте, які колоди зараз будуть в ранкеді популярними, сильними. Тому дякую, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.